Моє мистецтво – це не живопис, а думки, виражені у фарбах.
Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами Стариченко Вікторія з 10 А класу та випуск «Яблучний художник». Рене Франсуа Гі Магріт – бельгійський художник, один з найяскравіших представників сюрреалізму. Він не створював монстрів чи дивакуваті сни, як Сальвадор Далі. Його сюрреалізм був іншим – спокійним, інтелігентним і водночас провокативним. У його картинах звичайні предмети набувають несподіваних сенсів. Капелюх, яблуко, труба, хмари, двері, що, що, що? Може, він ще десь намалював бабусині капці або дідову рубаху? Добре, добре, я зрозуміла, це було не смішно. Продовжуємо. Якщо кажучи, прості речі, але Магріт ставив у дивний контекст. Він змушував глядача сумніватися, чи справді ми бачимо те, що здається очевидним. Він сам жив дуже звичайним життям, носив костюм і капелюх, жив з дружиною Жоржетою у передмісті Брюсселя, не любив скандалів. Але саме це й дивувало, адже за образом звичайного чоловіка ховалася фантазія, яка перевертала уявлення про реальність. А тепер уявіть собі чоловіка у строгому костюмі та капелюсі. З першого погляду все звично, майже буденно, але його обличчя закрите зеленим яблуком, яке висить прямо перед ним, ніби іронічно підкреслюючи: не все так просто. Це і є картина «Син людини» Рене Магріта. Магріт грає з нашим очікуванням. Ми хочемо зазирнути в обличчя, зрозуміти емоції, але яблуко не дає цього зробити. Воно стає символом того, що людина завжди трохи прихована, навіть перед тим, хто її знає. І саме ця прихованість робить картину цікавою і таємничою. Ця картина змушує замислитися, а що ми приховуємо від інших, а що вони ховають від нас? І чи завжди варто шукати правду там, де її може не бути? Син людини – це не просто картина, це загадка, питання. А може, людина просто полюбляла яблука? Так, просто полюбляла яблука. А ми тут сидимо та гадаємо, що да як. Точно. Художники, вони ж хитрі люди, розумієте? Це все було брехня, обман та провокація. Продюсеру, закінчуємо проект. Ні, друзі, якщо на повному серйозі, то у Рене доволі багато картин з яблуками. Уявіть собі чоловіка, але з одним нюансом. У нього голова яблуко. Або кімнату, у якій яблуко. Ну що незвичайного, скажете ви? А я вам розповім. Все було б звичайно, якщо яблуко не було розміром з кімнату. Або небо, а у небі дзеркало та штори. Але знову яблуко? Або просто яблуко. Так, просто яблуко! Роботи Магріта й досі популярні. Вони стають обкладинками книг, надихають режисерів, з'являються у фільмах і навіть у рекламі. Але головне, вони змушують нас зупинитися і подивитися на світ інакше. І, мабуть, саме це і є справжній слід від його натхнення.
А ви як думаєте, вірите в його містику? Чи може він просто був яблучний художник? Друзі, не забувайте ставити вподобайку, вона дає нам нове натхнення робити для вас відео. Підписуйтесь на наші мережі, залишайте коментарі і свої думки. І не хвилюйтесь, а залишайтесь на хвилях улюбленого шкільного радіо.